Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів.нет. Ви дивитесь черговий випуск програми «Їдло для мізків». Сьогодні ніяких зайвих розмов, тільки цікаві факти. Отож, вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Друзі, а чи чули ви щонебудь про те, що у наших запорізьких козаків був доволі цікавий звичай? Їх курені завжди були відкритими. Мандрівник чи перехожий міг зайти туди, погостювати, попоїсти і рушити далі в дорогу. І це навіть якщо господаря не було вдома. Однак існувало одне суворе правило – з куреня нічого не можна було виносити, а інакше чекало покарання. А якщо хтось знаходив якусь річ на січі, прив'язував її до високого стовпа. Якщо за 3 дні власник не знайдеться, то й річ переходить у володіння того, хто її знайшов. До речі, гарний приклад нам давали наші предки для наслідування. Друзі, а ви знаєте, що 40% земної суші належить всього лише 6 країнам світу? Друзі, а чи чули ви щонебудь про те, що продюсер знаменитого Елвіса Преслі випустив великим тиражем значки з написом «Я ненавиджу Елвіса», щоб заробити на тих, хто ніколи не купить його платівки? Друзі, а ви знаєте, що в одному курячому яйці може поміститись саме така кількість жіночих яйцеклітин, необхідних для того, щоб знову заселити нашу планету до нинішньої чисельності населення? А необхідна для цього кількість сперматозоїдів може поміститись всього лише в одній капсулі аспірину. Друзі, а ви знаєте, що на кожну піщинку на кожному пляжі Землі у всесвіті припадає близько 10 тисяч зірок? Друзі, а ви знаєте, що у країнах, розташованих у північній частині Південної Америки, сухий сезон, який припадає там на зимові місяці, називається верано, що в перекладі з іспанської означає літо. А літні місяці, що припадають на дощовий сезон, називають інверіо, тобто зима. Справа в тому, що авторам цих назв, переселенцям з Іспанії, місцевий сухий зимовий сезон здався надзвичайно схожим на посушливе літо їхньої батьківщини, а вологий літній нагадував їм вологу зиму Південної Європи. Друзі, а ви знаєте, що звичайнісінькі мурахи колонізували майже усю сушу землі, за винятком Антарктиди і ще кількох островів? У вас дома немає мурах? Вони вже поспішають до вас. Друзі, а ви знаєте, що навколо Землі обертається понад 22 тисячі об'єктів, зроблених людиною?
Чуть не збило. Друзі, а ви знаєте, що з 1901 по 2001 роки населення Індії виросло на неймовірні 322% з 238 мільйонів до більше 1 мільярда осіб. Ось з кого українцям варто брати приклад. Друзі, а ви знаєте, що всесвітньо відома гора Еверест і справді найвища точка планети над рівнем моря? Але це не робить її найвищою горою у світі. Такою є розташована на Гаваях Мауна Кеа. Велика частина Мауна Кена прихована під океаном, і її загальна висота досягає близько 10 тисяч метрів. Ну що ж, оце і все на сьогодні. Як і обіцяв, ніякої зайвої інформації. Нехай ваш мозок перетравлює гарненько все почуте раніше. Тож до наступних зустрічей на улюбленому інформаційному порталі Золочів.нет в програмі «Їдло для мізків». Бувайте!